В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засвіти в серцях наших, Владико Чоловіколюбче, нетлінне світло Твого Богопізнання. І відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади на страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, як Ісус наблизився до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами. Ввійшовши до нього, ви знайдете прив'язане осля, на якому ніхто з людей ще не сидів ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, навіщо відв'язуєте? Ви скажете: Господь його потребує». Пішовши, посланці знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: «Навіщо відв'язуєте осля?» Ті відповіли: «Господь його потребує». Привівши до Ісуса, вони накинули на осля свою одежу і посадили Ісуса. І як він їхав, стелили свою одежу по дорозі. Коли він був близько до спуску до Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє! Мир на небі і слава на висотах!» Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме». Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху». Вони спитали його: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли ввійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води.
Ідіть слідом за ним у господу, куди він війде, і кажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями міг поїсти би Пасху. Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами. Там приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним. Він до них промовив: Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами перш, ніж мені страждати. Бо кажу вам, я її більш не буду їсти, аж поки не завершиться вона в Царстві Божім. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: Візьміть її і поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: Це моє тіло, що за вас дається. Чиніть це на мій спомин. Так само й чашу по вечері, кажучи: Ця чаша – новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть, на столі зі мною. Бо Син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один одного питати, хто б міг з них бути, що мав те зробити. Знялася між ними суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде між вами. Але найбільший з-між вас хай буде як найменший, наставник, як слуга. Хто бо більший? Той, хто за столом, чи той, хто услуговує? Хіба не той, що за столом? А проте я між вами, як той, що услуговує. Ви ті, що зостались при мені у моїх спокусах, і я даю вам царство, як мені дав Отець мій, щоб ви їли і пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи 12 поколінь Ізраїля.
Симоне, Симоне, ось сатана хотів просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, навернувшись, утверджуй братів твоїх. Сказав Петро до нього: Господи, з тобою я готовий піти і в тюрму, і на смерть. Ісус мовив: Кажу тобі, Петре, не запіє нині півень, як тричі відречешся, що не знаєш мене. Далі сказав їм: Як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хіба вам чогось бракувало? Нічого, відповіли. І він до них промовив: Тепер же, хто має калитку, хай візьме її, так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має збутися на мені, що написане, його зараховано до злочинців. Так, бо те, що сказане про мене, до кінця доходить. Вони сказали: Господи, ось два мечі тут. Він відповів їм: Досить. Тоді Ісус вийшов і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним й пішли його учні.